Набір із 7 штук трусиків-сліпів в рожевій сірій кольоровій гамі з принтом кошенят. А наші клієнтки дуже полюбляють цей набір, і насправді ми визначили, ми на ринку вже приблизно 8 років, і за цей час ми дійсно визначили, що білизна – це такий своєрідний індикатор любові жінки до себе. І це дійсно так, тому що по замовленню жінки, по тому, яку білизну вона носить, можна дійсно помітити, як вона відноситься до себе. Якщо жінка не вибирає для себе якусь гарну, комфортну білизну, а просто обирає те, що ціновано суспільством, або те, що обирають якби інші люди, то це одразу видно. А коли жінка турбується про себе, любить себе і обирає дійсно те, що їй до душі, це теж одразу видно. Тому, дівчата, цей набір саме про любов до себе, тому що, по-перше, він з м'якої тканини, це 95% натуральної бавовни та 5% еластану. Дуже ніжний, приємний на дотик, настільки м'ягенький, що ви, коли його одінете, буде максимальне відчуття ніжності, такої м'якості і приємні відчуття. В наборі, до речі, 7 штук, тому ви тут значно зекономите свої кошти, тому що цей набір зараз іде за ще старою ціною, коли буде робитися переоцінка, ще невідомо, тому маєте можливість придбати цілих 7 штук на кожен день тижня саме за цією ціною. Дуже класні принти. Багато хто з дівчат переживають, що трусики при пранні будуть вицвітати, кашлатитись, будуть втрачати свою форму, свій розмір, або принти будуть псуватися. А цього всього не буде, ви можете переглянути відгуки на нашому сайті, і клієнтки дійсно, які вже замовляли в нас втретє, в четверте, в п'яте, підтверджують той факт, що трусики, по-перше, не відцвітають, вони не втрачають свої кольори. Форма також не втрачається, білизна не сідає і не розтягується, але при тому трусики дуже еластичні і гарно тягнуться. Принт також не буде псуватися. До речі, розмірна сітка від М до 5XL. Кожна дівчина може відчути ці приємні відчуття і обрати для себе дійсно ту білизну, яку вона хоче і яка їй подобається. До прикладу, як цей набір. В наборі присутні як і трусики однотонні з такими акцентними окантовками, так і трусики з принтами. Показую, розгортаю всі. Ось так трусики будуть сидіти по фігурі. Боковий шов тут 5 см, за рахунок якого посадка йде середня в розмірі М, і в принципі у всіх розмірах норми, а в баталі буде йти завищена посадка, і вона йде ідеально, сідає в зоні животика, в зоні бедер, щоб не перетискати, щоб посадка не була занадто занижена або занадто, знаєте, завищена. Вона тут якраз тої ідеальної форми, якої має бути. Якщо ви переживаєте стосовно замовлення, як швидко до вас приїде ваш набір, як підібрати розмір, то це ви все можете уточнити наших директ-менеджерів, які проконсультують вас з любого питання. Розміри вони вам допоможуть підібрати, тому що ми не відправляємо замовлення перед тим, не дізнавшись і не уточнивши ваш розмір. А відправки у нас працюють кожного дня, 365 днів в році, тому ми працюємо кожного дня. Якщо ви зробите замовлення вже сьогодні, воно одразу прилітає до нас на склад, дівчата одразу його пакують, ввечері відправляють, і вже завтра замовлення може бути у вас.